Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. І в нас сьогодні понеділок знов з дощем і неабияким, а лє добре. Ніби по прогнозу не мало бути опадів, але вони є. І зайві, бо в мене ще не докопана морква полопає і багато інших справ. Але ж погодою ми не керуємо, отож мусимо миритися з тим, що є. А наші підписники просять мене розповісти про нашу господарку. Отож, прислухаючись до їхніх слів, трохи розповім сьогодні, хоч господарка в нас невелика, отож буду розповідати про все по порядку. І сьогодні моя розповідь буде стосуватись не так всієї господарки, як буде стосуватись утримання кіз, і буду говорити про тих людей, які не вміють доглядати за тваринами, а купують їх, думаючи, що коза – це такий собі доїльний апарат, коли прийшов, підставив кружку чи яку там посудину хто має, і вона тобі залюбки налє багатенько молока, і ти вже будеш з того молока робити, що хочеш, а про козу можна і не дбати. Отож, кізочка перед вами красуня. Так ми її називали. Тому я так її назвала, що в неї роги. Вона первістка цього року тільки вперше окотилася і мала троє козеняток. Три козлики було в неї. Мамою вона була дуже прекрасною. Єдиним її недоліком було те, що вона занадто часто мекала. Інші кози мовчать, а ця сютут і голос подає. Але от зараз знімаю відеоролик, чи чуєте ви в мене мекання в господарстві? Якби було, було б чути. Не чути, кози мої мовчать. І наша красуня також мовчить. То я її жартома називала навіть не красуня, а крикуня поміж себе. Але потім постало питання про те, щоб котрусь із кіз продати, тому що е, минулої осені ми залишили п'ять кіз. Одна старша була, дві було старших і три молодих кози. І вони покотилися, ну, не всі козенята благополучно народилися, але навіть ті, що народилися, окіт був такий багатоплідний, одна коза мала четверо козенят, ці по троє козенят, ну, в деяких коз, козенята народжувалися мертвими, але саме в цієї нашої красуні було три козлики, живих і здорових. Вона їх вигодувала, я показувала, що я козенят вигодовую під козою, не забираю відразу козенят, а потім трохи здоюю козу, щоб вона знала, що її потрібно доїти. А тоді з часом, коли вже козенята починають самі їсти, починаю відлучати. Мені такий спосіб здається кращим. І козенята здорові, і коза нормально почувається, і ніхто її потім не висисає. Відвикають вони і нормально все. Але, як я вже сказала, ну, п'ять кіз для нас занадто багато. Отож, чоловік почав на мене гримати за ті кози, бо фактично я ініціатор. І вирішили трохи попродати. Продали взимку одну, одна була кітна. Потім ще одну в нас люди забрали із двома козенятами. Вона мала двоє козенят, і ми таки продали козу і козенят. І от я знову виставила на продажу цю рогатеньку красуню нашу. Відгукувалися люди, але чомусь у нас якось так прийнято, що коза ніби це якийсь такий остаточний матеріал, за який не потрібно платити гроші. Кожне той, хто хоче купити, хоче, чогось у нас прийнято, що коза має бути задурно. Хоч багато людей тепер розуміють, користуються інтернетом і бачать і в інтернеті, та й, можливо, і самі розуміють, що козяче молоко – це дуже цілющий продукт, ним люди оздоровлюються, і не тільки люди. Я говорила, що е, козячим молоком було таке, що оздоровила кішку, яка вже, як кажуть, наставилася була на той світ. І козаче м'ясо також цінний дуже продукт. Ну, має воно запах, але для того, щоб не було запаху, то люди придумували метод, коли його вимочують, і прекрасні продукти виходять приготовані із цього страви, із цього козячого м'яса. Якщо вміло його приготувати, тим більше набагато корисніше, воно прирівняно до яловичого м'яса, можливо, навіть корисніше, ніж яловиче, ну і набагато корисніше від свинини. Ну, от постало в нас знов питання про те, щоб продати ще одну кізочку. І, як я вже сказала, вибір впав на ось цю. Прийшла до нас, дзвонили люди інші, але ж такої ціни, як я хотіла, мені не давали.
І я не хотіла, не хотіла продати, бо не хочеться задурно віддавати випильнувану вже козу, а коза добра була. Вона первістка, як я сказала, але вона давала, коли вже козенята трохи почала відлучати, давала три з половиною літри молока. А як ви знаєте, для кози це зовсім непогано. Отож одного дня прекрасного прийшла до нас додому ціла делегація у складі старшої жінки і з нею дві чи навіть три, я вже не пам'ятаю, молодих жінки і ще й навіть діти з ними. І сказали, що вони хочуть купити козу. Ну, звичайно ж, я хотіла продати саме цю козу, бо вона, я кажу, трохи занадто мекала. Вони обдивилися, вона мені тої ціни, що я сказала, і близько не хотіла давати, але зважаючи на те, що вони переселенці, як вони сказали, то я їм віддала набагато дешевше цю козу. Думаю, хай кози мають собі козу та й доять, та й мають собі молоко. І от з того часу минуло вже два місяці. Ну, ми вже собі кози, козяче стадо скоротили, залишили тільки дві кози і третю молоденьку, таку, що ну, ще козенят не мала, зовсім козеня фактично. І на тому вже порішили, що так воно має бути. Правда, ще цап є, але цап потім прибереться. І ось вчора, як кажуть, сюрприз, гавкає собака, я виходжу, і та жінка, старша жінка, привела назад нам козу. І просить, плаче, що заберіть козу назад. Я її не хотіла брати, бо два місяці, я звідки знаю, минуло два місяці, звідки знаю, що ви тій козі робили і, і що ви до мене привели. А вона каже, що не віддавайте мені грошей, але заберіть козу, бо вона здохне. Бо їй кудись там треба відлучитись, кудись поїхати, а молоді не хочуть ні гною відгорнути, ні їсти дати, ні молока пити. Кажуть, що не хочуть козячих страв і не хочуть кози. І якщо ви її не приймете назад, то я її зараз випущу на берег або там біля себе випущу, і хай йде куди хоче. І далі каже, що так вона йшла, так бігла, то каже, взагалі вперта, не хо... як кудись виводиш її на мотузці, то не дуже так хоче йти, а це, каже, так бігла, що не я її тягнула, а вона мене тягнула. Бачите, пройшло два місяці, і тварина пам'ятала дорогу до свого дому, додому, де її, де гарно з нею поводилися, де її не ображали.
І привела нам ось таку сухоребру козу. Я не знаю, що вони їй їсти давали, чим вони думали. Чи також, як я на початку сказала, чи думали, що підставиш відро і буде доїтися, а їсти не потрібно дати. Ну, не знаю. Ну, така худа. Ми своїм козам даємо кожен день зерно, даємо додою по мищенці ячменю, був овес, то давали овес, і ці також давали. А це я не знаю, на що людина розраховувала, коли брала до себе цю козу. І далі вона жаліється, що вона і не пасеться, і кричить, накричала вже голови всім сусідам. І спочатку давала по дві двісті, дві триста молока. Ну, а так воно й було вже, стільки вона давала, бо вже після окоту минуло вже осінь, минуло вже п'ять місяців після її окоту. То так вона і в нас давала, так що доїлася вона досить таки непогано, так як на, на козу первістку. А тепер збавила молоко, молока майже нема, і вона нічого не їсть, і вона або здохне, або я її вижену на вулицю, і хай йде куди хоче. Ну і, і ми взяли козу назад, прийняли, бо нам шкода тварини. І от з вчорашнього дня я не чула жодного мекання. Бідола, бідолашна коза. Правда, їсть вона дійсно погано, не знаю, чи її десь чимось притравили, чи я не знаю, що там з нею робили. І молока майже нема. Ну, сподіваюся, що віддоїться при належному догляді, віддоїться. Але знову ж таки звертаюся до тих, хто має намір придбати козу, бо цього року до нас дуже багато людей дзвонили. Вже потім я попродала свої кози, ще дзвонили, що хотіли коз, козу купити. Ну, багато людей, хто позбув, позбувся корови, а можливо в неї, в них і ніколи тої корови не було, але зважаючи на якість покупних молочних продуктів, напевно, подумали, що можна було б в господарстві держати козу і мати свою кружку молока, і той самий кисляк, а також і продукти, які можна виготовити із кисляку, із свіжого молока і так далі. І, звичайно ж, не лишнім було б, якщо є кому забивати козенят, бо це, як кажуть, не дуже такий приємний процес. Ми також наймаємо людину для цього. То навіть те м'ясо в господарстві не лишнє. Особливо в господарстві такому, де мало доходів, де нема багато доходу для того, щоб купити ту ж яловичину чи, можливо, навіть свинину і таке інше. І що я хочу сказати? Перед тим, якщо хтось надумав купувати тварину, подумайте, чи ви знаєте хоч би елементарно, як її годувати. Я не скажу, що в нас ідеальні умови утримання. От зараз ми також поставили в приміщенні пристосованому, бо там в хліві в основному там нема в нас місця. Тут і кролики, і не дуже тут таке добре місце, але все ж таки розраховуємо на те, що в нас є кози. То за літа придбали, закупили тюки солом'яні, заготовив, чоловік в основному заготовляє харчі, заготовили люцерну, засушили на горі, сіна трохи. Ну, зерно дали нам на пай цього року ще, бо далі не знаю, як там буде, але цього року так. Тож є і зерно. А крім того, хоч і багато років тримаємо ми кози, але раніше в нас коза була при корові, я якось не, не дуже приділяла їй увагу. Вона їла все те, що корова, і була ніби так придатковою частиною до корови. Ну, тримали заради того, щоб вживати козяче молоко. Мені здається, навіть, що я, як коли п'ю молоко козяче, то трохи почуваюся бодрішою, хоч я пенсіонерка вже не перший рік. Але тепер, коли корови не стало, коли ми прийшли вже тільки на кози, то я, хоч і здається, що я і в селі прожила, і знаю, як, приблизно знаю, як кози утримувати, все ж таки намагаюся читати рекомендації тих, хто тримає кози. Читаю про те, які потрібно добавки давати. Ну, цього року вперше я прочитала, наприклад, про те, що козам потрібно давати соду харчову, особливо після того, коли з зими переходять на літнє, на трав'яне харчування. І дійсно, кози гарно, ну як, не, не давати цистерною, а так чайну ложечку соди. Ну, обов'язково сіль потрібно давати. Обов'язково потрібно обробляти від глистів. Тут ще цю треба буде купити препарат і обробити, бо ті кози, що в нас, чоловік обробляв, а ця не оброблена.
І взагалі дуже так вдумливо відноситись до харчування кіз, тому що не потрібно їм давати особливо якогось нового корму побагато, щоб не об'їлися, навіть тих самих яблук. Ну, здається, їсть коза, добре їсть, але ж не потрібно багато давати, бо щоб не було харчового отруєння, щоб не допустити тварину, щоб вона стала ось такою тощою, і тоді не знати, що з нею робити, чи її випустити на берег, чи повернути хазяям. А у нас доїльний станок є для кіз, я в якомусь коротенькому відеоролику показувала. Ну, сьогодні дощ, то я не можу продемонструвати, тим більше чоловік зайнятий, то хто мені зніме, як я на станку кози дою. Я кажу, минуло два місяці з часу, коли ми продали цю козу, бачили б ви, як вона вчора вискочила на цей станок, щоб її доїти. Просто сльози навертаються на очі. І дочка, яка зараз в нас, каже, що другий раз, як будеш продавати, то кажи, що в добрі руки. Ну, я й продавала в добрі руки. Звідки я знала, яке буде відношення до тої кози, що вони, що вони їсти давали, чи взагалі нічого не давали. Е, ну, але я ще хочу згадати те, що я цим людям також казала, що кози – це стадні тварини. Тим більше вона в нас і привикла до гурту, бо я кажу, мала троє козенят, вони були біля неї довгий час, а потім вже коли козенят відлучили, то ще дві, три ще інших кози, і ми їх і наводи, виводили на берег разом вони були, ну тільки, можливо, на ніч розлучали, бо ця старшувала над іншою, такою самою, як вона, тільки безрогою. То на ніч вони були в окремих клітках, а вдень на березі, правда, вони в нас на мотузках, на припонах, то вони бачили одна одну, знали, що є група кіз. Ну, а це забрали одну козу, можливо, тому, можливо, вона засумувала, та коза. І тому, але ж минуло вже два місяці з того часу, як, як купили. І ще скажу, що крім того, що годувати кіз, так само і всіх тварин, не тільки, не тільки потрібно годувати і дбати про них, а ще елементарно любити треба тварин. І буде тоді все гаразд. А якщо ви не, не впевнені в своїх знаннях, не маєте чим годувати, то не думайте, що коза буде жити за Божим духом.
Для того, щоб коза доїлася, щоб давала молоко, щоб те молоко було цілющим і щоб його було багатенько, так як від кози, бо коза ж не може давати стільки молока, як, як племінна корова, то потрібно про неї добре дбати. То перед тим, якщо хтось задумав купити козу, то добре подумайте, оцініть свої сили, оцініть свої можливості і лише тоді заводьте тварин, щоб вони вас не перетворювались в таких сухоребриків, ніби полонені із концтаборів. Як бачите, наша їсть і не наїсться. Хоч чоловік каже, що зелені вона давав, не хоче зелені, але ну, не хоче зелені, то є сухі корми заготовлені, то є сухі. Тим більше з тої сторони ще цапок, то вона відчуває, що є колектив, що вона не сама. І мовчить сьогодні цілий день, і вчора мовчала, не мовчить наша крикуня і голосу не подає. Попробувала приймів чужих і рада, що добилася додому, і я тепер не знаю, якщо ми її відчухаємо і віддоїмо, якщо доведеться продавати, а напевне таки доведеться, бо для нас ну, знов чотири кози залишити в зиму, то це багато. То я навіть не знаю, як тепер буде її продати. Бо я вже згадую, як вона, як вона прибігла, як вона, ще та казала жінка, що привела її, казала, що візьміть ошейника свого, бо вона втіче. Нікуди вона не тікала, вона йшла до рук. Це ж, кажу, минуло два місяці, і вона все прекрасно пам'ятала, пам'ятала хазяїв, горнулася до них і згадала про свій доїльний станок і вскочила в нього, тільки що, я кажу, дотримали її до того, що молока там в неї майже нема. Ще вчора щось я там видоїла десь з півлітра, сьогодні взагалі нічого. Але ж сподіваємося, що раз вона їсть, жуйку жує, бо я казала, що, напевно, щось із шлунком, потрібно щось варити, заливати. І льон маю, і овес іноді вару, але вона не дуже так піло п'є. Вони в нас призвичайні пити воду, але ми ніколи холодної води козам не даємо, тільки теплу. Лише старіша їхня мама п'є піло, а ці якось не призвичаїла я їх до піла. То не знаю, чи вона пила б ту вівсянку, чи не пила б, чи довелося б заливати, але я бачу, що вона їсть. Ну, їсть, як казав наш ветеринарний лікар, раз їсть, значить буде жити. Ось така моя сьогоднішня розповідь, і стосується вона і господарки, і утримання кіз, і тих, хто перебрався в село з міста, чи, можливо, навіть просто жив в селі і надумав утримувати козу.
То до них я і звертаюся в основному. Черго... Багато разів вже сказала і повторюю знов, перш ніж придбати тварину, навіть не тільки козу, а любу тварину. За, за любою твариною потрібен догляд, індивідуальний догляд. Якщо не впевнені в ваших силах, то не мучте, не купуйте і не мучте тварин. А на цьому буду завершувати сьогоднішній свій відеоролик, такий трохи задовгий він у мене вийшов. І слава Богу, як бачите, наша козулька їсть. Так що сподіваємось, що буде з нею все гаразд. А це був канал «Село-ти моя доля». І, як завжди, кажу, до зустрічі. Всім всього доброго, головне мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах і якнайшвидшої звістки про те, що настав мир на нашій знедоленій, знеболеній землі.